Житомир продовжує отримувати допомогу у рамках меморандуму про співпрацю, підписаного між міською радою та благодійним фондом BGV Геннадія Буткевича. Вчора низка пунктів незламності у місті та комунальних установ отримали потужні генератори. Серед них ліцей номер 4. Раніше у закладі був лише один генератор, який міг забезпечити тільки освітлення. Тепер вони отримали електростанцію потужністю 30 кВт.
В умовах воєнного стану в країні та в зв'язку з постійним відключенням світла споживачів закликають потурбуватися про резервне джерело живлення. І саме зараз генератор електричного струму є життєво необхідним. Генератор, який сьогодні привезли до закладу освіти ліцею номер 4 міста Житомира, дасть можливість підключитися до мережі і забезпечити заклад теплом та освітленням.
На території навчального закладу розгорнуто пункт незламності, куди, крім генератора, передали пічки-буржуйки, які не лише слугуватимуть засобом обігріву, а й даватимуть можливість приготувати їжу. Такі ж подарунки від благодійників отримав дитячий садочок номер 10.
В нашому садочку організовано пункт незламності. Його забезпечили генератором, потужним генератором, для того, щоб працювала котельна, щоб в пункті незламності було тепленько. І в нас ще є другий генератор, але той генератор, він передбачений для підзарядки гаджетів. Тому містяни можуть не турбуватися. В такий нелегкий час вони зможуть прийти в пункт незламності, обігрітися, підзарядити гаджети, ну і відпочити.
Передали генератори великої потужності і до об'єктів теплокомуненерго. В першу чергу вони забезпечать безперебійну роботу системи автоматизації котелень, систему управління та диспетчерську службу.
Якщо пропадає світло, ми становимося сліпі. Майже 50% котелень працює в автоматичному режимі. І ми не можемо підтримати цей автоматичний режим без наявності електричної енергії на серверних, ну, досить потужних серверних комп'ютерних системах. Тобто тут у нас і оптиковолоконні системи, і серверна система база, і система дистанційного управління аварійно-технічним станом. Тобто все це буде забезпечуватися усім генератором.
Усього ж благодійним фондом BGV закуплено 15 генераторів, 40 буржуйок та 5 тонн круп. Усю цю партію допомоги Житомир отримає найближчим часом. Нагадаємо, наприкінці минулого року міська рада та благодійний фонд Геннадія Буткевича підписали меморандум про співпрацю, який покликаний посилити співпрацю задля економічної, соціальної, оборонної підтримки Житомира та області.